Вітаю вас всіх, дорогі брати і сестри. Радий кожного бачити з вас сьогодні тут. Нас сьогодні трошки більше, і це вже е, радує серце. І зараз, коли в нас час проповіді, е, підготував для вас тему. І е, така назва цієї теми – Ціна людського життя. І спочатку хочу запитатися вас, у скільки б ви оцінили своє життя? Безцінне, так? Стільки грошей нема на землі. А скільки ви б оцінили життя ваших близьких? Якщо це наші, наша сім'я, наші якісь друзі, близькі, то ми і не хочемо навіть такі запитання чути, бо тому що ці люди, вони близькі до нас і ми не хочемо їх втрачати. І тому ми кажемо, що нема такої ціни, щоб я би віддав своє життя. Нема скільки грошей, щоб я віддав своє життя або віддав життя свого там друга чи батька, матері, сина. І, знаєте, дійсно, <clears throat> навіть якщо брати е, таку структуру, як держава, то е, всі закони, правила дорожнього руху, всі, щоб зберегти людське життя, вони постійно поновлюються, постійно виходять якісь нові, і дуже часто, і, та не то, не то, що часто, а так і є, що правила пишуться, кажуть, кров'ю. Бо були такі ситуації, такі, от, значить, треба таке правило ввести. Ця ділянка дороги небезпечна, тут треба поставити знак, особливо уважно, для того, щоб зберегти людське життя. Правила людського е, дорожнього руху, правила так само закони в державі. Е, дуже багато з них якраз направлені на те, е, щоб зберегти е, людське е, життя. Е, Хочу з вами відкрити Біблію і зачитати е, два текста. Перший текст перше Коринтян шість двадцять. «Бо дорого куплені ви, отож прославляйте Бога в тілі своєму та в дусі своєму, що Божі вони». І також перше Коринтян сім двадцять три.
Бо дорого куплені, тож не ставайте рабами людей. Отже, в цих текстах в Слові Божому е, якраз з вами зачитали, що дуже дорого ми куплені, а якщо брати конкретніше, то куплені ми, Ісус Христос купив своїм життям, своєю кров'ю, е, купив кожному із нас життя тим, що Він якраз помер за нас. І е, це вже, знаєте, немаленька причина для того, щоб жити. Але перше, ніж ми почнемо ще з вами трошки більше досліджувати, більше говорити, я би ще хотів навести для початку приклад, який сумний приклад, але тим не менш він є зараз в нашій країні. Це в нашій країні війна. І гинуть сини, гинуть батьки, гинуть молоді хлопці, гинуть, на жаль, і невинні люди. І якщо брати початок нашої війни, то дуже багато було людей, які йшли без контрактів, які йшли на добровільній основі. І коли таких хлопців питаєшся, за що ти йдеш воювати, от мені дуже так само пам'ятається мені, як мені, як мені мій брат сказав, за що ти йдеш воювати. Він, і хлопці ці відповідають, що ми йдемо воювати за нашу сім'ю. Хтось за дружину, хтось за дружину, за дітей, хтось за батьків. І це одна така перша причина, головна була, за що хлопці йшли воювати, за що хлопці йшли віддавати своє життя. І так само мій брат так само сказав, що я йду воювати за нашу сім'ю, і друга там причина, яку він назвав, це для ну, за Україну, для того, щоб тут не було іншої влади, а була Україна і продовжувала існувати Україна. Так якраз про цих солдат, про тих, хто готовий заради інших віддати своє життя, ми з вами можемо прочитати в Євангелії від Івана п'ятнадцять тринадцять. Ніхто більшої любові не має на ту, як хто свою душу поклав би за друзів своїх. Дійсно, ці люди ставлять на кін все, що вони мають, найдорожче, що вони мають, це своє життя для того, щоб інші жили. І знаєте, інші люди якраз цією жертвою, і ця жертва їх якраз і спонукає жити. І це ми з вами говоримо про людей, про людські відносини. А ми з вами християни, і наш батько Ісус Христос віддав за нас своє життя. І це, знаєте, так само дуже велика причина для того, щоб жити. Бо Ісус Христос помер за мене. Чому ти живеш? Бо Ісус Христос за мене помер. Ще маю де, де, дещо сказати. Це про випадки, коли люди в полоні, або не од-, зараз не одно, не, вже не одне інтерв'ю бачив, коли вже відступили війська, а хлопці залишилися в тому оточенні або залишились на тій території і не зм-, і не мали змоги повернутися, не мали змоги вибратися звідти. І от якраз коли слухаєш такі інтерв'ю, такі розповіді слухаєш, і як хлопці намагалися вижити, як вони за, за своє життя боролися, речі, які вони там, вони, які вони робили для того, щоб вижити, такі речі ти тільки міг побачити десь у фільмах, побачити, почути, що, що таке в принципі. Але ніколи би ти не повірив, що ти будеш своїми вухами чути, що е, дійсно е, ось е, для когось це міг, міг бути друг, для когось це рідна людина була, але це так само людина з твоєї країни робила такі речі, щоб вижити. І яку вони воду пили, як вони їсти собі знаходили, і як люди якраз чіплялися за життя для того, щоб вижити, для того, щоб жити. Наскільки сильно вони цінували своє життя, наскільки сильно вони так само і думали про тих, хто за них переживав, хто за них молився. І ви знаєте, це дуже так важко і дуже цінити своє життя – це дуже важливо. Для нас, для християн, як я й казав, Ісус Христос помер за нас, Івана три шістнадцять, улюблений текст, золотий текст Біблії. Бо так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Знаєте, напевне, неправильно порівнювати, але хлопці віддають життя за те, щоб їхні рідні жили, для того, щоб їхня країна існувала, а Бог всемогущий, Бог, який своїм словом може зробити, може сказати, і воно зробиться, віддав свого Сина для того, щоб ми мали надію на життя вічне, для того, щоб ми жили.
В цьому світі є добро і зло, життя і, і смерть. І ми з вами якраз вивчаємо на суботніх школах, на суботніх школах зараз повторення закону, і в тридцятому розділі читаємо, що «Сьогодні взяв я за свідків проти вас небо та землю, життя та смерть дав я перед вами, благословення та прокляття. І ти вибери життя, щоб жив ти та насіння твоє». Ось такий вибір е, е, Мойсей передав народові, і Бог хотів, щоб ізраїльський народ жив, Мойсей хотів, щоб ізраїльський народ жив, і каже, вибери благословення для того, щоб ти жив. І тим більше Батько наш Небесний, Ісус Христос, хоче, щоб ми жили, і для цього Він віддав своє життя. Так, хочу, хочу ще сказати, що м- починаємо ми цінувати своє життя е, тоді, коли е, з нами щось стається. Ось навіть таке от маленький приклад невеличкий. Минулого тижня захворів, е, голова, горло, все болить, тіло ломить. І е, коли здоровий, знаєте, все добре, деколи не цінуєш це. А лиш починаєш хворіти, і вже думаєш, лиш би бути здоровому, лиш всі думки, лиш би бути здоровому, всі сили, лиш би бути здоровому, і починаєш якось трошки в яких, якихось моментах переосмислюватися. А треба було мені там без шапки піти, треба було мені там холодної води напитися. Але це ж, це, це таке, це найменше, що може бути. А ви представте, що люди, які е, хворіють роками, е, люди, які не бачать, і коли Ісус Христос ходив по, по землі, коли Ісус Христос виліковував людей, коли Ісус Христос розкривав очі людям, як ви думаєте, наскільки сильно цінність їхнього життя зразу мінялася? От живуть вони, от е, каліка, який не ходить, який прикутий, який залежить від інших. І тут раз він здоровий. Зразу цінність його життя е, навіть в його очах дуже сильно виростає, бо тому що він же може ходити, він же може собі піти куди він хоче. Той, хто не бачив е, і починає бачити, він е, радіє цьому, і тим самим цінність його життя е, дуже сильно зростає. І е, тому він починає це е, цінувати, і за це дякую, відповідно, Господеві. Хочу ще розказати один приклад, він такий трошки неприємний, який стався в гуртожитку, в якому я проживав під час навчання. Це якраз сталося на четвертому курсі, коли я вчився.
І була одна молода дівчина, є одна молода дівчина, яка, е, я так зрозумів, бо вона була така е, проста, щира, е, любила спілкуватися, і сама навіть щось зайшла в кімнату, щось почала говорити, ми, ми розговорилися, і е, вона, е, по її словам, я зрозумів, що вона тільки недавно прийшла до Бога, ходила до церкви, здається, до п'ятидесятників вона почала ходити, і ми щось трошки порозмовляли про Господа Бога, і так розійшлися. Але те, що сталося декілька тижнів по тому, дуже сильно всіх шокувало і дуже сильно шокувало мене. Вона намагалася накласти на себе руки і стрибнула з четвертого, чи ну, з, з вищого поверху. І як потім вияснилося, що, е, наскільки я так собі вже роздумав, що вона е, тільки прийшла до Господа Бога, тільки в неї такий перший досвід спілкування, можливо, з Богом був, і вона собі, собі так щиро повірила, і десь вона провинилася. І це вона дуже сильно цим засмутилася, дуже сильно е, якось це прийняла близько дуже до серця, і е, наскільки що зробила ось такий неприємний е, і дуже важкий крок, щоб попробувала накласти на себе руки. І я собі, знаєте, сьогодні якраз зранку їхав і е, згадав собі цей приклад і собі роздумую, е, що Господь, е, і ти дізналася про Господа, Господь хоче, щоб ти, щоб ти жила, Господь хоче, щоб ти, можливо, тими талантами, тими дарами, які в тебе є, прославла, прославляла Його. Ну чому ти так робиш? Господь, Він милостивий, Господь прощає. Тобі потрібно було піднятися, попросити у Господа прощення і служити Господеві далі. Я думаю, що і вона так само після цього всього переосмислення, бо тому що знає, знає все добре, вона вижила, і там оперативно приїхала швидка допомога. І я думаю, що якраз тоді, коли вона лікувалася, що вона переос... що людина переосмислила, людина, думаю, так само з нею і нові її брати спіл... приходили, спілкувалися, і все ж таки вірю, що, бо я не знаю, що зараз з нею, але все ж таки вірю, що вона продовжує слідувати за Господом, що цінність її життя, вона зрозуміла, що вона дорогоцінна для Господа Бога, і Господь хоче, щоб вона жила, і щоб вона і далі прожила, проживала своє життя. І, і в подальшому, якщо на це Господня воля, то була в Царстві Небесному. А так, дорогі брати і сестри, і Ісус Христос хоче, щоб ми цінували своє життя, щоб Цінували життя так само і наших близьких, що е, теж важливо, бо, знаєте, можна своє, себе любити, а інших не, інших не любити, інших не цінувати, інших час, не цінувати доброту інших, не цінувати повагу, яку інші до тебе проявляють, і цим самим якось відноситись до інших якось не зовсім відповідно, як би це пас-, як би це мало бути. Тому цінуємо своє життя, цінуємо життя так само наших рідних, близьких, бо інколи наші вчинки, ми не думаємо, але вони і ранять серце наших рідних, близьких. У нас є батьки, які за нас переживають, чи в нас є діти, які так само за нас хвилюються. Тому е, цінуємо своє життя, цінуємо життя наших ближніх. Е, ще хочу зачитати одні дуже гарні слова. Буду, буду вже завершувати свої коротенькі роздуми. Перше Петра, перший розділ, вісімнадцятий дев'ятнадцятий текст. І знайте, що не тлінним сріблом або золотом відкуплені ви були від марного вашого життя, що передане вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого ягняти. Ісус Христос е, викупив наше життя, і для нас, які ми служимо Йому, це, кажу, це така причина жити, що навіть не можна її описати. От, коли воїни помирають, то батьки якраз і все, що залишається рідним, це вони так і дуже часто хто це говорить, що ми живемо, бо тому що так хотів наш хлопець, наш той, який пішов, віддав своє життя. Ми живемо заради нього. А яка ж тоді, яке ж тоді велике оце, що Господь помер за нас, і ми живемо, ми прославляємо Його, ми і дякуємо Йому за Його жертву. Отакими коротенькими роздумами я, брати і сестри, хотів з вами поділитися. Нехай Господь кожного з вас благословить, і, можливо, ви задумаєтеся, що подумаєте над цими словами, над цінністю своє, свого життя, над цінністю життя своїх ближніх. І нехай всіх Господь нас благословить. Амінь.